Привіт! Як ви себе маєте? Мене звати Matt Hannifin. Це наука, що вивчає повітря, світло та електрику, називається фізикою. Об'єкт, в якому одна матерія змінюється на іншу – хімія. Я управляючий магазину наукових іграшок. Як викладав, я викладав фізику і хімію. Я поясню, як речі працюють, але не чому це трапляється. Ти можеш запитати своїх близьких, чому це трапляється. Сьогодні я продемонструю і поясню деякі насправді круті наукові іграшки. Будь ласка, зачекайте завершення презентації, щоб запитати ваші питання. Я допоможу з вашими питаннями, якщо ви зачекаєте. Сьогодні ми будемо вивчати принцип Бернулі. Сьогодні ми будемо вивчати гіроскопічну прецесію, магнітне відштовхування, світловідображення та відштовхування зарядів. Вони називаються гіроскопічна прецесія, магнітне відштовхування, світловідображення та відштовхування зарядів. Я скажу українською мовою, потім англійською. Чи ви добре розумієте? Добре! Чудово!